У Львові відзначили дев'яносто восьму річницю подвигу героїв Крут. Представники громадськості міста та львівського гарнізону, а також вихованці військового ліцею імені Героїв Крут поклали квіти до могили учасника бою під Крутами Ігоря Лоського на Личаківському кладовищі. Як зазначає учасник антитерористичної операції молодший сержант Андрій Пєц, сьогоднішні події аналогічні тим, які відбувалися у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на Чернігівщині.
Більшовикам, озброєним до зубів, і нашим хлопцям тепер, які зараз в окопі на передовій захищають. Насамперед хочу склонити голову перед тими хлопцями, які в сімнадцять років добровільно пішли е, захищати свою мрію, можна сказати, за майбутнє своєї держави, щоб жити, е, вирощувати дітей е, в незалежній державі, в незалежній Україні. Е, десь можна провести паралель між їхнім подвигом з цих сімнадцятирічних студентів, от, які пішли протистояти більшовикам, озброєним до зубів, і нашим хлопцям тепер, які зараз в окопі на передовій захищають свої фронти, цими молодими хлопцями, які навчаються в навчальних закладах, готуючись також йти до війська і щоб захищати свою незалежну державу. Тут також присутні ліцеїсти герої Крут, також молоді хлопці, які рішуче вибрали свою долю, ми, напевно, стати військовослужбовцями, щоб також стати на обороні свого державного кордону, суверенітету нашої держави.
Опісля відбулася поминальна молитва за полеглих у бою під Крутами та урочисте проходження ліцеїстів Львівського державного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут, які названі в честь подвигу своїх ровесників.
Це є зразкові хлопці, які боролися за нашу незалежність. Вони поклали своє життя, щоб ми жили в доброті, в злагоді.
Роман Поронюк, Олексій Мазурін, Львів.